Всім привіт! Сьогодні говоримо про алгоритми та їх виконавців. Кожного дня ми потрапляємо у різні життєві ситуації. І ці ситуації вимагають від нас вирішення певних задач. Для розв'язку цих задач ми завжди з вами будуємо собі якийсь план дій. Колись ми його записуємо, а колись ні. Давайте розглянемо один з варіантів такої ситуації. Одного разу Петрик вирішив приготувати сніданок для себе, тата та мами. Сніданок складався з бутербродів та чаю. Тож, життєва ситуація зрозуміла. А який план дій? Для початку потрібно нарізати хліб, ковбасу, сир та овоч, зібрати власне бутерброди, розкласти їх по тарілках. Після цього закип'ятити чайника, залити окріп до заварочного чайника, підготувати чашки, підготувати цукор та розлити заварку та окріп по чашкам. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо перед собою команди, які наш Петрик собі сам склав. Для початку зробити одне, друге, третє, четверте і дійти до якогось певного результату. Це і є, власне, алгоритм. Алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких призводить до поставленої мети та отримання наперед зазначеного результату. Цікаво, що слово алгоритм походить від імені перського вченого, астронома і математика, а ще й, до речі, географа Аль-Хорезмі. Він жив у Багдаді в IX віці. Приблизно у 825 році він описав придумані в Індії правила виконання математичних операцій над цілими та дробовими числами. У подальшому саме вони лягли в основу розвитку математики. На жаль, арабський оригінал книжки був загублений, лишився тільки латинський. Всі правила, описані в книжці, Аль-Хорезмі розпочинав фразою «Алгоризмі казав». Саме так переклали на латинську мову його прізвище. В подальшому, звісно, люди забули, що алгоризмі – це прізвище вченого, який склав ці правила. А самі правила почали називати алгоритмами. Звідси і з'явилося поняття алгоритму. Команда, з яких складається алгоритм, це чіткий наказ виконати певні дії. Команди, як правило, віддають або записують спонукальними реченнями, які стають наказом і спонукають до негайної дії. Виконавцем алгоритму може бути людина, тварина, машина чи будь-який пристрій, здатний виконати команду алгоритму. Давайте розглянемо декілька наших виконавців. Наприклад, тигр. Він може сидіти, лежати, стрибати, може виконувати всі ті команди, яких навчив його дресирувальник. Світлофор може молоти каву. Ой, щось тут не те. Ну, звичайно, кава-машина може молоти каву, а от світлофор ні. Замінимо місцями цих двох виконавців.
Тобто наша кава-машина дійсно може молоти каву, гріти воду, виділяти порцію кави для однієї чашки, заварювати каву і наливати каву до чашки. Ну а світлофор, звісно, може включати тільки червоний, жовтий або зелений колір. Ці команди прив'язані до своїх виконавців і називаються системою команд виконавця. Тобто можемо зробити правило. Система команд виконавця – це набір команд, які виконавець може виконати. Розглянемо один з прикладів. Наприклад, виконавець автобус може виконувати команди наліво, направо, вперед. Складемо алгоритм, за яким наш автобус має дістатися до зупинки. Виглядати цей алгоритм має ось таким чином. Якщо ми запустимо нашу програму, то ми побачимо, як автобус, виконуючи команди для нього, рухається по клітинкам і дістається до кінцевої точки. Тобто отримуємо результат, на який очікували. Інколи достатньо складно описати послідовними діями всі ті команди, які необхідно виконати. І тут на допомогу нам приходить графічне представлення. Тобто алгоритм можна описати не тільки словами, а ще й показати за допомогою геометричних фігур. За допомогою овалу показуємо початок та кінець алгоритму. За допомогою паралелепіпеда показуємо введення або виведення даних, якщо вони є. Ромб дозволяє ставити умову та має два виходи. Умова виконується або умова не виконується. Ну і нарешті прямокутник дає змогу написати цілий командний блок. Це купа команд, яка може бути у вашому алгоритмі. Всі ці малюнки називаються блок-схемою. Це наочне графічне зображення алгоритму, коли окремі кроки показуються за допомогою геометричних фігур. Поглянемо на один з них. Наприклад, алгоритм чищення картоплі. На початку перевіряємо умову, чи не начистив хтось картоплю за нас, чи заповнена кастрюля картоплею. Якщо це так, хтось це вже зробив, то ми завершуємо алгоритм. Якщо ж ні, беремо чергову картоплину, чистимо, миємо і кладемо в кастрюлю. Перевіряємо, чи недостатньо. Ні. Повертаємося до тієї самої операції. І таким чином ми можемо виконувати операцію декілька разів. Погодьтесь, такий варіант представлення алгоритму набагато легше розуміється, ніж ціла купа однорідних команд, які необхідно виконати.
Ну ось і все. Здається, з'ясували, що ж таке алгоритми, хто їх має виконувати і як вони мають виглядати. Тож пропоную підвести невеличкі підсумки. Алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до поставленої мети та отримання результату. Команда – це чіткий короткий наказ виконати певні дії. Виконавець алгоритму – це об'єкт, людина, тварина, машина чи пристрій, який здатний виконати команду. Ну і нарешті блок-схема – це наочне графічне зображення алгоритму, коли окремі кроки зображуються за допомогою геометричних фігур. Дані означення запишіть до свого словничка. Я їх ще раз повторю під даним відео і також на платформі Human. Ну а тепер можемо перейти до домашнього завдання. Тут у нас дві задачі, окрім словничка. Перше. За допомогою графічного представлення алгоритмів складіть алгоритм для розв'язання наступної задачі. За допомогою відра набрати з криниці повну діжку води. Ну а друга задача для нашого художника. Наш виконавець має систему команд. Вперед К, наліво і направо. К – це кількість клітинок, тобто ми можемо йому казати вперед не на одну клітинку, а зразу вперед на 3 або навіть на 5, на 7 клітинок. Це значно скоротить текст нашого алгоритму і спростить нашу задачу. Тож дві задачі в нас є. Чекаю ваші алгоритми на платформі Human, або ж ви можете їх надіслати просто в коментарях до цього відео. Ну і за традицією ставимо лайк, якщо вам відео сподобалось, або пишемо в коментарях, з чим виникли труднощі під час даного уроку. Ну а на цьому прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!